А коли ви самі вигадуєте і з собою заключаєте моральний контракт на виконання, це набагато глибша і багатогранніша емоція, тому що ви самі перед собою виявилися нечесними, але пішли на компроміс і можете такі, та сам сказав, сам порушив. От, що тут такого? Та ми оце це не зарахуємо за матюк. Це так, це було, це чих був. А коли ви самі вигадуєте і з собою заключаєте моральний контракт на виконання, це набагато глибша і багатогранніша емоція, тому що ви самі перед собою виявилися нечесними, але пішли на компроміс і можете такі, та сам сказав, сам порушив. От, що тут такого? Та ми оце це не зарахуємо за матюк. Це так, це було, це чих був.